Природа дає людині лише 4-5 хвилин для повернення до життя. Тож спасти потопаючого фактично можуть лише ті, хто знаходиться поруч. Кожен з нас, відпочиваючи біля водойми, може бути свідком, коли людина стає безсилою перед водою. Тож важливо в такий момент не розгубитися і вміти правильно надавати першу допомогу. Звичайно ж, перший головний крок – це витягти потопаючого з води. А вже далі треба швидко зі знанням справи його реанімувати. Майстер-клас від досвідченого рятувальника.
Голова вниз и похлопать по спине, чтобы вышла вода из органов дыхания. Тогда переворачиваем. Ложим так, чтобы трахея была ровная. Смотрим зрачковую реакцию. Если наблюдается сужение зрачка, значит, мозг работает, есть большие шансы оживить человека. Открываем рот, смотрим, чтобы не было остатков чего-то во рту. И делаем искусственное дыхание. Закрывается нос обязательно. И вдох в рот, желательно через салфетку, потому что бывает, вылетают остатки пищи, слюна. Обязательно через салфетку. Делается ниже соска на 3 сантиметра. 4-5 раз нажимаем с прогибом грудной клетки в пределах 3 сантиметров. Обратно вдох. Но надо смотреть, чтобы в этой ситуации было хорошее наполнение легких, чтобы не получилось так, что наполняется живот воздухом, но не легкие. И так продолжать до полного оживления. Когда человек ожил, его ложат на правый бок, приподнять руку, чтобы сердечная камера не была зажата, ну и ждать скорую.
Всі, хто сьогодні був присутній на міському пляжі, змогли побачити, як відбувається порятунок на воді. Деякі зауважують, що всі дії засвоїли ще проходячи службу у лавах Збройних сил України. Хтось бачить цю процедуру вперше. Від рятувальників відпочиваючі отримали тематичні пам'ятки. Стаціонарно відповідний плакат із нагадуваннями розташований на самому міському пляжі. До речі, лише цей пляж та ще ставок у селі Плескачівка є офіційно затвердженими та перевіреними для відпочинку жителів Сміли та району. Лише тут надається професійна допомога не тільки рятувальників водолазів, а й співробітниками 12-ї державної пожежно-рятувальної частини. Всі інші місця біля водойм є несанкціонованими для відпочинку.
З початку року на водних об'єктах міста Сміла та Смілянського району загинуло 4 особи. Одну особу вдалося врятувати. Якщо порівняти статистику за минулий рік, то це було 8 осіб за аналогічний період. Ми можемо зробити висновок, що рівень свідомості наших громадян набагато зріс, але ж профілактувати такі міроприємства ми не перестаємо, тому що 4 серпня на річці Тясмин в місті Сміла в районі Загребля вода забрала життя молодого хлопця.
Тож, щоб вода із друга не стала ворогом, по-перше, треба її підкорити, тобто навчитися плавати. По-друге, не потрібно залишатися байдужим, коли бачиш, що з кимось на воді сталося лихо. Твої знання про першу домедичну допомогу допоможуть врятувати життя. Олена Латенко, Олег Салтиков, спеціально для агенції «Теленовин».